Всем привет! Сьогодні віємо семочку. Готовимо опять. Бо олію вже розібрали, треба давити опять. Тепер віять треба, блін, цілими днями. Якщо два преса запускати, дуже багато даве. Я так посчитав, десь двісті кілограм в час. Це нормально. За п'ять часов можна, та хай шість даже, поки ми це тонну семочки. Це дві бочки двохсотлітрових. Ну а так, семочка чиста ось іде. Тут мелка, а тут крупна. Я вчора віяв, ну не знімав, сьогодні оце ще. Нам треба ще десь, ну. Ми вчора давили. Відео вже вийшло. Новим пресом я не запускав два. То що, ну, воно і так одним нормально пекло. Ну а це запустимося двома. Підзніму. Тепер віять дуже ба- ну, довго. Треба багато навівати. Щоб було хоча б, ну, тонну навіять. <laughs> Даже пів тони вже. Ми давили, передавили там пів тони. Ну, це раз і все. Ну а по віялки все працює. Не знаю, там писали в коментарі, що вони там щось трубки не беруть. Ну я не знаю, ми отут купляли. Може, комусь буде надо. Ціна, я думаю, вже піднялась на неї. Ми її брали за тридцять дві тисячі чи тридцять, а, тридцять п'ять чи тридцять дві, десь так. Ну, бачите, віє потрохи.
Тепліше стало, все тепер запускається з першого разу. Ну, не може, ну як, раз нажав, а потім другий і нормально, і пішло. Потеплішало, і діло пішло. Зараз я висиплю відра і ще включуся. Так, висипав відра. Це ж відходи. Ми їх все одно провіваємо і оцю сімочку забираємо. Тут я стукаю. Воно так сипалося. І нормально. Вот такі дела. Ну, подшипники пока всі работают, я їх помазав був. Ось недавно. Пока місь работает. Ну, вона вже багатенько перевіяла. Поки все работає, нічого ніде не одламалося. Така вона вже грязна. Так це ще я обмітав її. Десь дня два чи три назад. Опять пилюга. Ну, якщо трошки віять, то пилюги такої не буде. Там отакий, аж, отакий слой вже був. Ну, на оцьому ось, там, де вітер крутиться зверху. Пробуємо передавлювати семочку, щоб бо ціна на подсолнух низькувата. Пробуємо на олію давити і все продавати. Отакі діла. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока!